Так, у продажі у нас на ринку такий ось Сенс дві тисячі четвертого року.
А це що за?
Від власника, власника останні шість років. Так, ціна у нас тисяча дев'ятсот з торгом. один і три газ, бензин, газ четвертого покоління, пробіг двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, тут встановлена у нас коробка механічна від Ланоса. Дивіться, порожечка, абсолютно нічого по автомобілю робити не потрібно. Ні ржавчинки, нічого немає. Фаркоп ще встановлений. Притонований, крім лобового скла. Також у нас тут ось арочки в гарному, гарному стані. Ось. Так що покажу я вам ще салончик. Так. Ось він. Два передніх електросклі, два передніх електросклопідіймача у нас, регулювання. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.